Пластуни Прикарпаття просять допомоги у влади фінансової. Цього року в пластунські табори планують залучити 300 дітей. Це лише в обласному центрі. Потрібні людські, а головне – матеріальні ресурси.
Юнацькі табори, вони, звичайно, менш вартісні. Вони, ну, там вкладка в нас минулого року була на юнацький табір 450 гривень. А новацькі табори, вони потребують більше коштів, тому що це проводиться на базі. Минулого року в нас вкладка на новацькі табори коливалася від 950 гривень до 1600 гривень. Це платили батьки.
Такі кошти дитина платить за себе і за виховника. От тільки суми цього року на 50-100 гривень більші. Пластуни області просять допомоги ще й з транспортом, аби довести дітей до пластових таборів. Хоча із місцями навчання і відпочинку не все гаразд. Пластовий табір «Сокіл» відновлюють вже 13 років. Нині він готовий лише на 80%.
Є проблема із забезпеченням водою. На сьогоднішній день в управі «Соколу», на жаль, немає коштів для того, аби десь відновити чи забезпечити табір водою, як того вимагає санепідемстанція.
В завершенні відновлення водопостачання сподіваються на громадськість та владу. До речі, за чиновниками нині стоїть питання, чи пластовий табір чота крилатих нарешті матиме земельну ділянку, яку узаконюють 21 рік. Влада каже, були труднощі, які нарешті усунули.
На частину земельної ділянки попадали в ліс, друге – водний об'єкт і третє – втрати. Ми всі ці проблеми, тобто ми їх уникнули. Орієнтуємося на 16-18 травня, що ми завершимо процедуру і здамо документацію на реєстрацію в реєстраційну службу.
Чиновники кажуть, допомогти фінансово, а саме виділити 80 тисяч гривень на рівні минулого року не можуть. Збирають спеціальну комісію, яка має напрацювати проект меморандуму про співпрацю між пластом та владою.